Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Запалим вічний вогонь скорботи за тих героїв, хто не впав духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом. Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть, в обелісках і меморіалах.
Шановні учні та вчителі, поважна громада, на шкільному подвір'ї сьогодні сум і печаль. Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації проти України. У двадцять першому столітті, у столітті штучного інтелекту, високих розвинутих технологій, свідомість відмовляється сприймати, що в цей час гинуть люди, руйнуються міста, а найстрашніше – гинуть діти. Ось уже десять років Росія вбиває українців. Війна, вона відбирає та руйнує життя, вона виснажує криками уві сні, тремтінням рук, вона скалічує тіла, руйнує долі, відбирає оселі.
Біль за кожним втраченим життям не втамують жодні слова втіхи. Втрачати співгромадян дуже важко, а ще важче, коли держава-терорист, Росія, забирає життя у тих, хто навіть не встиг його сповна почати, у дітей. Ворожі ракети і снаряди, свідомо націлені проти мирного населення, відбирають у нас майбутнє. Сотні маленьких і юних українців мали змінити цей світ. Хтось став би лікарем, хтось вирощував хліб, хтось навчав би дітей. Нездійсненні мрії загиблих дітей, які вже ніколи не сядуть за парту, не прочитають книжку, не притиснуть до людей улюблену іграшку, не зігріють свою маленьку долоньку у великій руці тата, не всміхнуться мамі. Їх вже немає. Тільки сум, нестерпний біль, тільки пам'ять. Готуючись до виступу, я прочитала страшні цифри. Як жінці, як матері, як людині, просто людині, їх дуже сумно усвідомити і, і навіть назвати ці цифри, у мене протестує уся моя душа, усе моє от єство. Майже тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять дітей, з яких тисяча триста п'ятдесят одна дитина отримали поранення, а п'ятсот сорок вісім дітей загинули. На жаль, не оминуло це горе і Шандрівську громаду. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року під час ворожої атаки дронами на гуртожиток Ржищівського професійного ліцею загинув учень, наш випускник, житель нашої громади, випускник Шандрівської гімназії Роман Олександрович Таран. Веселий, життєрадісний юнак не дожив до свого повноліття лише кілька місяців. Не судилося здійснитися мріям хлопця. Дуже він хотів вивчитися на кухаря-кондитера і побудувати свою добру справу. Тяжко знайти слова, щоб висловити всю тугу, скорботу і скорботу родині Романа. Але ми пам'ятаємо кожну дитину, яка стала ціллю російських загарбників. Захід до вшанування пам'яті нашого односельця, випускника нашої гімназії Романа Олександровича Тарана оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо Сергія Івановича Шевченка, старосту нашої громади.
Шановні рідні і близькі, шановна наша Шандрівська громада, відповідно до постанови Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року про вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, постанови Генеральної асамблеї О О Н від дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з метою гідного вшанування пам'яті кожної безневинної дитини, яка загинула внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, та розпорядження Миронівського міського голови Віталія Миколайовича Савенка про проведення на території Миронівської міської територіальної громади Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, сьогодні, четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, на території Шандрівської гімназії села Шандра ми вшановуємо День пам'яті по жителю нашого села Тарану Роману Олександровичу, який загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За вісімсот тридцять один день війни проти рашистських загарбників в нашій країні, по останніх даних, загинуло п'ятсот п'ятдесят дітей, триста вісімдесят дев'ять дітей пропало безвісти, тисяча триста п'ятдесят четверо дітей поранено. У цьому списку, на превеликий жаль, знаходиться і житель нашої громади Таран Роман Олександрович.
В ніч на двадцять друге березня двадцять третього року життя Романа трагічно обірвалося під завалами гуртожитку ліцею міста Ржищів в результаті прямого попадання ворожого безпілотника. Роман не дожив вісім місяців до свого повноліття. Йому одинадцятого листопада виповнилося вісімнадцять років. Роман був щирим, добрим, хорошим хлопцем, хорошим другом, ввічливим односельцем, люблячим сином і онуком. Життя Романа ще тільки розпочиналося. В нього попереду було ще ціле життя, яке він повинен був прожити. Але не судилося. Прошу пом'янути Тарана Романа Олександровича, який загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Від імені сільської громади, від себе особисто висловлюємо щирі співчуття мамі, рідним та близьким Романа Олександровича. Шандрівська громада завжди буде пам'ятати Романа. Ми всі будемо пам'ятати, за що і чому він загинув. І дай Боже, щоб більше не гинули наші діти, щоб пошвидше прийшла наша перемога, закінчилась війна, і всі жителі нашої громади, всі чоловіки, які стали на захист нашої країни, повернулися додому, до своїх сімей, живими і здоровими. Слава Україні!
До слова запрошуємо Василя Андрійовича Андріуцу, начальника відділу культури, молоді і спорту Миронівської територіальної громади.
Я хочу сказати наступне, що я більше сімнадцяти, майже двадцять років маю педагогічний стаж і працюю з дітьми. І ви уявляєте, Скільки б дітей на цій площі навіть би не вмістилося, тих, кого, на превеликий жаль, вже ми ніколи не побачимо в класі, на вулиці, на подвір'ї, на рибалці. Ми їх просто вже не побачимо живими. Вони бачать нас, а ми їх повинні, ми просто зобов'язані цих людей, цих дітей пам'ятати. Бо немає гіршого в світі, як е, попрощатися зі своєю дитиною. Я вам дуже співчуваю. Але це говорить лише про те, що хлопці, ті, хто може, встали і пішли воювати з нами. Бо тому що цього пробачити просто неможливо. Цього просто не то, що неможливо пробачити, цього неможливо забути. Все, що хочу сказати, що дуже маю велику надію і віру в те, що не сьогодні-завтра ми переможемо цю наволоч кацапську. Що діточки наші будуть нас радувати своїми потім нашими внуками, дай Бог, правнуками, навчатися, танцювати, співати, гратися. А ми будемо радіти від того, що маємо таких дітей, і будемо жити у мирній, незалежній, вільній Україні з такими солов'ями і з таким чистим небом. Слава Україні! Героям!
Готуючись до сьогоднішнього заходу, ми свідомо пішли на той крок, що одягнули вишиванки. Дитинство не любить чорних кольорів. І нехай Рома, який зараз на хмаринці, а він нас бачить, порадіє за нас, що завдяки воїнам зе ес у, завдяки тим, хто став на захист нашої нації від винищення, ми сьогодні маємо можливість і дзвоник чути, і радіти життю, і навіть такий дріб'язок, як відсутність світла, нам уже не створює проблеми. Живемо і дякуємо. До слова запрошуємо найменших. Будь ласка, діточки.
Яка нестерпна ця війна, вона ніколи не любила. У неї є своя ціна. Когось контузила і вбила, когось лишила рук і ніг, хтось перестав від неї чути. Чорне гілля, червоний сніг, полем на полях отрути.
Яка нестерпна ця війна, які огидні ці атаки. Стоїть спустошена весна, кругом ростуть червоні маки. Це кров синію матерів, це дочок слід у ріднім краї, той край до ниточки згорів, а цей помалу догорає.
Яка нестерпна ця війна, вона родини роз'єднала, чужа далека сторона людей знедолених приймає, а наш рідний край димить, димить, блукають одичавілі коні, а нас ми боїмося, коли гримить, і мучить дощ сухі долоні.
Війна мине, колись вона мине, прилине звістка, мир і перемога. Від, і вітерець легенько обійме весну красну, що впаде до порога. Зігріє сонечко матусю в вікні, торкнеться дощик рученьки дитини, настане спокій в Сумах, в Ірпені, і повернеться мир до України.
До слова запрошуємо класного керівника Кутового Володимира Михайловича, який протягом багатьох років жив, дружив, навчав, був товаришем і колегою. Прошу, Володимир.
Дорогі учні, вчителі, батьки і всі присутні. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого учня Романа Тарана, який трагічно загинув під час обстрілу. Немає слів, які б змогли повністю передати той біль, втрату, яку ми відчуваємо. Але ми тут, щоб разом згадати його життя, його внесок в наш клас і його світлу душу. Роман був не лише хорошим учнем, але й доброю, чуйною та мужньою людиною. Його життєрадісність надихала всіх навколо. Він завжди був готовий допомогти, підтримати товаришів і поділитися своєю посмішкою. Його любов до життя та прагнення до знань завжди залишалися в наших серцях. Ця втрата глибоко торкнулася кожного з нас, але його життя було коротким. Його дух і цінність житимуть з нами вічно. Ми пам'ятаємо Романа як справжнього героя, який, незважаючи на небезпеку, залишався сміливим і гідним. Його душа спочиває з миром, а ми збережемо його в своїх серцях і молитвах. Вічна пам'ять Роману.
На нашому заході присутні сімнадцять дзвіночків, сімнадцять прожитих рочків і обірвано життя. Зараз я попрошу учнів нашої школи увіковічнити пам'ять Романа Тарана за їх допомогою. Зараз ми ними прикрасимо березу, повісимо їх на гілочки і робитимемо це із великою вдячністю і шаною до нашого випускника, гідного учня гімназії Роми Тарана.
До слова запрошуємо отця Віталія, настоятеля Свято-Михайлівської церкви, гарного друга нашої школи.
Дуже важко, дуже важко щось говорити, думаючи про те, що сьогоднішній день життя, земне життя забирають не тільки наших захисників, а що ще більше таке цінне, ще, що в нас є, це наших дітей. Дуже боляче, коли втрачаєш цих прекрасних юних людей, за яких, за якими життя, за якими надія нашого майбутнього. Коли знали про ту страшну звістку, що загинув Роман, мені, як настоятелю храму, де уже на той час започаткували алею хлопцям, які загинули, захищаючи нашу державу, хотілося б, щоб цей хлопець навіки, на століття, з роду в рік залишився в пам'яті не тільки рідних, а жителів села, гостів села, гостів нашого храму. Просто віриться і хочеться надіятися на те, що більше жодна волосина не впаде з рідних наших близьких дітей, нашого села і тим паче всієї нашої держави. Висловлюючи співчуття рідним і близьким, хочу запевнити вас, що я, як настоятель цього храму, де поруч знайшов спокій ваш рідний, ваш близький, ваш Роман, скільки стоячи перед престолом святим цього храму, завжди будуть лунати молитви до Бога, щоб Господь дарував йому вічність, спокій, блаженство в Царстві Небесному. Хай Господь вас оберігає і ваш сімейний ангел-хоронитель, а може і всієї нашої громади сьогодні на небі разом із хлопцями, які захищали і загинули, і надалі стоять оберігаючи всіх нас. Дорогі діти, саме головне, всі, хто тут присутній, бажаю, нехай це лихо найскоріше минає нашу державу і ні в коїм разі не доторкнеться ні до кожної нашої родини. Вічна пам'ять Роману і всім дітям, які загинули або пострадали від цієї проклятої війни.
Шановна родино, дорога Аню, ви моя учениця. Я приймала Рому у перший клас. Я випускала і вручала йому атестат, вірніше свідоцтво про базову загальну середню освіту. Це були світлі, гарні моменти і шкільного життя, і мого власного також. На сьогоднішній день це все перекреслила печаль. І коли я чую пісню, співають «Ця біль мине», ні, люди, не мине. Це наше все життя. Аня, кріпіться, тримайтесь, будьте сильною. Ми з вами. Вічна пам'ять Ромі Тарану і всім невинним ангелам, які пішли у вічність внаслідок війни. Покласти квіти до могили Роми Тарана на Алеї Слави надається право учням нашої гімназії Вероніці Мігай та Назару Чуприні. Так, ми стоїмо біля вас, так? Так. Так, а ви читайте вірш, так, голосно.
З дітьми йдіть туди, бо вони не пройдуть.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташкою вдарюся твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Віримо у справедливу відплату за всі зруйновані у війні життя українців. Віримо у наших воїнів, віримо в нашу перемогу, робимо все задля перемоги, віримо в світле і мирне майбутнє України.
Колись я знову посміхнусь, коли замовкнуть всі гармати, обійме сина сива мати, і я вже сивий пригорнусь, нап'юсь з криниці при дорозі, в холодній річці сполоснусь. Коли дружини витруть сльози, тоді я, може, пригорнусь, посміхнусь. Коли забудем слово втрати, а наші славні солдати повернуться у рідний край, нехай так буде, брат, нехай. А діти нам відкриють двері і крикнуть радісно «Татусь!». Зі мною завжди моя надія, колись я знову посміхнусь.
Щиро дякуємо всім односельцям, які знайшли можливість і прийшли на наш захід. На цьому мітинг оголошую закритим. Слава Україні!